Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять другого листопада. Це п'ятниця. Ми підіб'ємо підсумки минулої доби і поговоримо, зокрема, і про удари ті, які відбувалися Storm Shadow, за допомогою Storm Shadow по Курщині, і поговоримо про ось цей, ну, назвімо його так, дебютний епізод ураження, або навіть радше не ураження, а обстрілу росіянами, російськими терористичними, безсумнівно, що військами, міжконтинентальною балістичною ракетою, якою саме, зокрема, повітряні сили поки що ці інформації, так би мовити, не надають, але дуже ймовірно, що це ракета «Рубіж», ще раз повторюся, це міжконтинентальна балістична ракета, дальність якої складає шість тисяч кілометрів і якою вчора було завдано удару по Дніпру. Отже, про все це, про наслідки, висновки, перестороги, передумови, про все це далі говорю в огляді карти бойових дій. Ну а ви, друзі, долучайтеся неодмінно своїми вподобайками, коментарями та підписками на нашу платформу. Ну, будемо, зрештою, розпочинати. Розпочну я, власне, якраз таки з того удару, який відбувся по Дніпру напередодні. Це повітряні сили не коментують, що це була за ракета, але дуже ймовірно, що це була ось така велика, жирна, товста російська ракета, яка називається «Рубіж», хоча там її по-різному дуже називали, так би мовити. Чи це була «Рубіж», чи не «Рубіж», насправді, що не важливо, я далі доведу, чому. В Сполучених Штатах заявили, що російська експериментальна, мовляв, ракета, якою був нанесений удар по Україні, була створена на базі цієї ракети ер ес двадцять шість «Рубіж». Про це заявила речниця Пентагону Сабріна Сінг. Путін у своєму відеозверненні до росіян заявив, що Росія вдарила по Дніпру нібито новітньою системою середньої дальності під назвою «Орешник». Насправді, «Орешник» може бути тим самим рубежем. Та, по суті, я ще раз повторюся, що це не важливо. Наслідки від цього прильоту, будьмо відверті, ну, такого собі сумнівного, а так би мовити, ефекту досягли росіяни. З тих даних, які є, по профілакторію Південмашу, тобто це теоретично, формально, скажімо так, територія заводу Південмаш, який в нас залучений, вочевидь, до оборонно-промислового виробництва, але ось такі шість, ну це навіть не можна назвати прильоти, от подивіться, шість епізодів е, влучань чи то падіння чогось, е, після чого навіть не відбувається е, відповідного вибуху на землі. Ось, ось це, власне, і відбулося е, у Дніпрі е, учора. Отже, рубіж це чи не рубіж, насправді, я повторюся, це геть не має зовсім ніякого значення, тому що цей удар, який відбувся, це зовсім не для нас, не для українців. Для нас це не має бути важливим, на моє чітке переконання. Чому? Тому що це сигнал до Європи, по-перше, тому що Європа зараз активніше продемонструвала, мовляв, готовність включатися в російсько-українську війну. На рівні чого? На рівні того, що у Варшаві, зокрема, відбувався форум з залученням міністрів закордонних справ п'ятьох найбільших країн Європейського Союзу – це Польщі, Італії, Іспанії, Франції, Німеччини, і також була Велика Британія і майбутня очільниця дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас. Це було буквально цього тижня, і європейці заявили, зробили свої декларації з приводу того, що вони, мовляв, навіть якщо Трамп не буде підтримувати Україну, вони підтримують Україну і воєнно, і економічно, і політично. Це перший момент, і якраз таки ці шість тисяч кілометрів радіусу, якого мають міжконтинентальна, як вона зазначається, балістична ракета, так от ці шість тисяч кілометрів – це якраз таки є радіус ураження європейських столиць. Тобто це типу жест для них. По-друге, росіяни, по території яких було е, дозволено завдавати ударів за допомогою атакамсів, Storm Shadow і, до, до речі, успішних ударів, е, так от росіяни, вони не могли якось не відреагувати. Ну, тобто відсутність реакції з їхнього боку, це було б не то, не просто проявом е, слабкості, це було б проявом страуса, який сховав свою голову у пісок. Тому навіть з пропагандистської мети е, росіянам було вкрай важливо зробити щось. А що вони могли зробити? По суті, своїх конвенційних, тобто таких доступних за конвенціями засобів ураження, росіяни використали вже геть абсолютно все. Залишалося тільки носії ядерної зброї. От що вони, власне, і зробили. Випустили носій ядерної зброї, ракету, скоріше за все, повторюся, «Рубіж», але без ядерної бойової частини, а якоїсь там осколково-фугасної чи взагалі ледь не якоїсь навчальної. Ось це той рівень максимальної ескалації, який росіяни продемонстрували. Нам, я думаю, в Україні не треба боятися таких ударів. По-перше, в сенсі того, що це а, не ядерна зброя, б, це сигнал не до нас, в, таких саме ракет у Російській Федерації є, ну просто от, от, от такі от малесенький мізер. Це було буквально такі прототипні ракети. І, і байдуже, як вони називаються. Рубіж, Орешник, Кокошник, ще якось їх назвуть. Байдуже, як вони називаються. Це сигнал не до нас, і я ну, цілком переконаний, що Путін не використає ніякої ядерної зброї. Він максимум, що робить, так це підіймає максимально що ставки. Але чому він це робить? Чому він на фронті щоденно більше як десять днів уже втрачає тисячу п'ятсот бійців? Тому що він хоче чогось досягнути. Він хоче, і я це вже говорив неодноразово, він іде у ва-банк з метою того, аби досягнути якогось результату перед інавгурацією Дональда Трампа. Ну, побачимо, побачимо. Якщо він так от з пересердя нервує і запускає міжконтинентальні балістичні ракети, то цілком ймовірно, що щось іде не так у його плані. Щось іде не так, напевно, у його плані, коли він долучає північно-корейські війська. Щось іде не так. Що йде не так? Я думаю, що ми дуже скоро це зрозуміємо безпосередньо наяву. Зокрема, це наяву буде продемонстровано, я щиро сподіваюся, і в Курській області. Зокрема, тому що зараз, от учора я повідомляв, що були дані про те, що командування групи військ «Сєвєр», яка відповідальна за витіснення наших військ у межах Курської області Російської Федерації, Так от той удар, який був завданий по населеному пункту Мар'їно. Мар'їно – це у нас ось тут, на дорозі між Рильськом та Льговом. Ось воно, Мар'їно. І той прильот, який відбувся по Мар'їно, по підземному командному пункту і вузлу зв'язку, він міг уразити ледь не командувача групи військ «Північ» генерал-полковника Лапіна. Проте зараз з'являється повідомлення про те, що насправді це був не Лапін, найбільш високопоставлений чиновник, який там є. Видання Wall Street Journal пише, що північнокорейський генерал, який там був присутній, він був поранений в результаті цього нальоту ракетами Storm Shadow. дванадцять ракет, я нагадаю, приземлилися по е, пункту управління у населеному пункті Мар'їно. Інші джерела стверджують, що було ліквідовано вісімнадцять російських солдатів, здебільшого це офіцери. Е, також поранено тридцять троє осіб, серед яких якраз таки є трьохсоті північнокорейці. Тобто поранені північнокорейські, ну, сподіваємося, що генерали. З таких російських найбільш високопоставлених осіб, буцімто там перебував не генерал-полковник Лапін, а генерал-лейтенант Валерій Солодчук, це заступник командувача Ленінградського військового округу. Що з ним відбулося, чи був він поранений, чи ні, ну ось тут важко сказати, але однозначно, що такі далекобійні можливості у нас з'явилися значно більше. А ось ці, чесно кажучи, просто медійні удари по Дніпру, ще раз демонструю це відео, як на мене, це, от чесно, це геть нічого не значить для українців. От геть нічого не значить для українців. Тут ні залякати, ні, як то кажуть, перед двором, ні за двором, нічого такого особливого для нас, в принципі, ця ситуація не передбачає. Ні поганого, ну, чесно кажучи, і ні хорошого. Все так само ще може залежати в великій мірі, великій кількості від того, як відреагують на цю ескалацію з боку Російської Федерації наші західні партнери. Що ж, друзі, продовжимо е, опис карти. Е, тут навіть можна говорити, що про вихід за межі лише класичної карти відбувається цей е, огляд. Тому для того, щоб виходити за межі, я вас запрошую долучатися до моєї телеграм-спільноти, е, авторський блог Пехньо. В описі до цього відео є пряме посилання на е, мій телеграм-канал, або ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюз. Так, можете прописувати в рядку пошуку телеграму і долучатися відтак до моєї спільноти. З Курахівського напрямку також традиційно складається. Перемістімося до району найбільш важких бойових зіткнень. Це у нас, без сумніву, є Курахівська ділянка фронту і продовження просування росіян тут. Найгіршою новиною, напевно, найважливішою, якою варто повідомити, це те, що росіяни повністю окупували населений пункт Дальнє. Дальнє – це село. Чим воно важливе? Воно важливе тим, що воно фактично лежить на дорозі між Успенівкою та Кураховим. Ось ця автотраса, яка тут пролягає, от вона.
І ця автотраса, по суті, що забезпечує сталу логістику наших військ на південно-курахівському напрямку фронту. Ну, а ось тепер із окупацією населеного пункту Дальнє, фактично, що ця логістика втрачає своє значення, втрачає свій сенс і отримує, навпаки, фізичний контроль росіян. Далі наступний населений пункт – це Успенівка. І саме тому, зрештою, я вже давно говорив про те, що не те, що назріло, перезріла необхідність виводу наших військ із ось цієї кишені на південно-курахівському напрямку, тому що з подальшим просуванням росіян, причому з обох боків, на Успенівку, буде означати, ну, самі прекрасно розумієте, який сценарій, дуже і дуже негативний. А, а саме зараз Дальнє справді окуповане, можна помітити ворожі ганчірки вже по всьому селу. Deep State, зокрема, наводить скріншоти із ворожих відео, які були зняті на західних околицях села Дальнє, по суті, що вже фактично біля е, траси, яка з'єднує Успенівку та населений пункт Курахове. Динаміка боїв, як зазначають за останні дні аналітики Deep State, так от динаміка боїв за ці останні дні була геть зовсім не на нашу користь. Росіяни вже підняли, як я сказав, ганчірки по всьому селу, фіксується пересування і перебування противника у всіх куточках цього населеного пункту Дальнє. Ну і крім того, що противник посилює тиск на посадки, що на північ, що на південь від Дальнього, вони продовжують рух на Успенівку. Тому, то, друзі, становище українських військ на цьому південно-курахівському напрямку, я би сказав, що ну геть зовсім не є сприятливим. І загалом, в принципі, та динаміка боїв, яка розгортається на під Кураховим і на Кураховому, вона далека від тієї, щоб говорити, що вона, умовно кажучи, важка, але контрольована. Насправді, тут про важкість це надто мало сказати, насправді, що вона тут є важкою. При цьому ресурси окупантів. Ось актуальне питання щодо того, що відбувається на Курахівському напрямку, адже буквально учора я показував фото, як росіяни в районі Торецька атакують на Таврії, тобто на легковій машині вони під'їжджають до фронту на такому, ну, м'яко кажучи, паршиво захищеному автомобілі, яким є Таврія. А, а от сьогодні з Курахівського напрямку демонструю вам відео від шістдесят восьмої єгерської бригади, яка показує, як окупанти транспортуються, десантуються, висаджуються на фронті не за допомогою Таврії, а за допомогою значно більш серйозного транспорту автомобіля «Жигулі». Я не брешу, це навіть не просто фото, це конкретне відео з безпосередньо підтвердженням того, де була ця машина зафіксована, що це не десь глибоко в тилу, це на Курахівсько-Покровському напрямку, поближче до передової. Це, здається, чи це п'ятерка, чи сімерка російських військ «Жигулі» от так транспортують піхоту реально в режимі таксі до переднього краю. Це, це свідчить, ну, для мене це свідчить те, що росіяни далеко не те, що не безмежні в своїх атаках, а вони значно і значно і суперсильно вичерпуються у сенсі своїх можливостей, якщо їх сприймати доволі таки критично. Ці тривожні, скажімо так, дзвіночки, адже як інакше, скажіть мені, будь ласка, розуміти те, що на звичайних легкових автомобілях типу Таврія або Жигулі росіяни раптом почали активніше та інтенсивніше останнім часом е- пересуватися та рухатися на фронті. Ну, чесно кажучи, це викликає неабиякі питання. Звісно, що ці пересування на фронті згодом вражаються нашими військами, згодом знищуються е- всі ці ворожі групи, які там рухаються. Ну і, в принципі, ніяких шансів на виживання загалом то у цих підрозділів, зрештою, не існує. Паралельно, паралельно із Кураховим росіяни продовжують тиснути на Велику Новосілку. Буквально вчора я говорив про це усно, а от сьогодні я вже говорю про те, що третій механізований батальйон президентської бригади, який у нас воює в районі Великої Новосілки, він демонструє, власне, ці атаки, які відбуваються на позиції наших військ, вже безпосередньо на відео, яке я вам, друзі, зараз продемонструю. Власне, ці атаки відбуваються на півдні, на стику Донецької та Запорізької областей. От вони е, насамперед в бік населеного пункту Роздольне. За деякими даними, позавчора тут до двадцяти одиниць ворожої бронетехніки були застосовані в тому, аби тиснути на позиції наших військ. Ну і частково, будьмо відверті, успіхи в такому просуванні в росіян тут на цьому напрямку таки були зафіксовані. Відтак ми можемо говорити, що їхня тактика таких нахрапових наступів на ділянках фронту, на жаль, що працює, але при цьому так само із великими втратами для ворожого війська. Отже, ось відео з відбиттям цих атак, доволі таки, до речі, масованих з боку президентської бригади на Великоновосілківському напрямку. Колона, по суті, що бронетехніки використана окупантами в штурмі на наші позиції. Цей штурм було відбито, але, знову ж таки, я повторюся, що з перемінним успіхом, який поки що ще потребує певного уточнення та з'ясування, які позиції вдалося зайняти росіянам, тому що розрахунок стабільний, що окупантів у цьому сенсі таких атак великих масованих, це висаджувати під прикриттям великих бронетанкових груп максимальну кількість піхоти, для того, щоб потім ця піхота робила погоду уже безпосередньо при стрілецьких боях фізично, кількісно перевищуючи кількість наших е, військ. При цьому окупанти геть зовсім не рахуються е, з тим, що в них будуть втрати в техніці, вони геть зовсім не рахуються, не звертають уваги на умови місцевості. І в багатьох випадках просто-напросто йдуть на пролом посеред поля. В цьому випадку, в продемонстрованому відео від окремої президентської бригади, ми бачимо, як в ході однієї з атак росіяни втрачають два танки та два, дві броньовані коробочки, легкоброньовані коробочки М Т Л Б, які були підбиті ударними дронами бригади окремої президентської на Великоновосілківському напрямку. Тобто це теж, певно, що, ну, така ознака. Я вчора говорив про те, що в них є тут застосовані, задіяні в боях підрозділи ГРУ, спецназу Головного розвідуправління Російської Федерації. Це може бути таким свідченням і розрахунком на швидкі прориви. А свідченням і розрахунком на швидкі прориви є певна кількість техніки, яку окупанти тут застосовують, але, але загалом то поки що з відносно, ну, неуспішністю, назвімо це так. Поменшила кількість бойових зіткнень зараз на, власне, Запорізькому напрямку, тобто це ділянка фронту західніша від рубежів Великої Новосілки. Запоріжжям як, як регіоном, а не як містом, є все те, що от, ну, направду розташовується дещо західніше. І більш того, я думаю, що е, скоро тут тятива, натягнута проти окупантів, обіграється проти них ще більшими проблемами безпосередньо для росіян. Ну, це так, не, не анонсуючи певних речей, але скажу, що в мене от є стійке відчуття, що у них тут буде не переливки, тому що наша розвідка тут безсумнівно працює так само дуже інтенсивно і дуже класно. А, зокрема, вчора черговий епізод, коли Головне управління розвідки, оператори дронів розвідувальних від ГУРу виявили скупчення росіян, цілий взвод, який вирішив потренувати свої навички надання першої медичної тактичної допомоги, ну і по них прилетіла ракета. Тим паче, якщо ракета летить по взводу росіян, то я розумію, що, напевно, з ракетами таких серйозних проблем немає. Хоча, звісно, і не без того, щоб поставити питання, чи це є виправданими втратами. Але, тим не менше, десь від п'яти до семи окупантів загинуло у ході цієї атаки. І це відео я, звісно, на жаль, не можу показати вам в огляді відеоформату на Ютубі, але ви можете його побачити буквально в ці хвилини по завершенні огляду на моєму телеграм-каналі. Як його знайти, ви, зрештою, вже прекрасно знаєте, вже чули за сьогодні. В описі до цього відео є посилання. Тож на Запоріжжі, ну, гадаю, що ситуація буде більш стабільною, можливо, навіть з перспективою того, що на нашу користь. Ну, а от такі собі новини стосуються Часового Яру і просувань росіян там, тому що вони, по суті, що вже зараз стають більш активними, ці просування. Ворог намагається закріпитися на східних околицях фенольного комбінату, е, перепрошую, вогнетривкого заводу, е, і, і продовжує в лобову протискати тут нашу, нашу оборону. Е, має певні, очевидь, що успіхи. Крім цього, противник намагається тиснути південним флангом Часового Яру в бік ось сюди населеного пункту Ступочки. Все це взаємозв'язок із тим, про що я говорив буквально в вчорашньому огляді, що втрачають Збройні Сили України, або вже можна говорити як, як факт здійсненний, втрату Кліщіївки і е, поступову втрату Андріївки е, на берегах каналу Сіверський Донець-Донбас. Ну і Часовоярська операція в найближчому майбутньому, е, на жаль, отримає певний розворот в більш негативні сценарії, якщо чогось нового, скажімо так, не з'явиться тут, або якщо не з'явиться тут знищення ворожих резервів, таких, що не дозволять противнику далі просуватися. Але загалом, то станом на зараз можна говорити, що новини з цього населеного пункту, ну, м'яко кажучи, такі собі. На тому поставимо крапку в сьогоднішньому огляді. Я вам дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе. На все добре. До нових зустрічей.